Як Ной отримав откровення від Господа про те, що настане великий потоп, так і в наш час Бог через святих і праведників посилає нам знаки. Протягом ста років Ной будував ковчег, сповіщав про небезпеку, але люди сміялися і не вірили, а коли прийшла біда, вже було пізно. Подібно й сьогодні ми отримуємо багато знаків і попереджень, але часто відвертаємося від них, зайняті мирськими справами і піклуючись лише про тимчасове. Господь посилав і посилає нам пророків, які, подібно до Ноя, попереджають про духовні небезпеки і про наслідки відходу від віри. Українські святі і старці, серед яких праведний Лаврентій Чернігівський, схиархимандрит Іона Одеський та багато інших, були тими, хто стояв на сторожі душ народу. Їхнє слово було не лише закликом до покаяння, але й попередженням про місця, де слабне віра, де панує бездуховність. Вони бачили, як відступ від Божих заповідей веде до занепаду і руйнування. Святий Лаврентій Чернігівський, якого Господь наділив даром прозорливості, казав, що в місцях, де люди забувають про Бога, неминуче настане час скорботи. Він попереджав: великі міста, де панують розпущеність, гординя і марнославство, стають осередками безбожності, і той, хто шукає порятунку душі, може втратити його там. Старець наголошував, що безбожні місця стають пасткою для тих, хто живе лише заради матеріальних благ, адже духовний світ відступає, коли місце займає суєта і жадоба. Подібно говорив і схиархимандрит Іона Одеський, який, служачи Богові і людям, мав відкрите серце до бід і тривог кожного. Він не раз повторював, що залишатися в місцях, де панує безвір'я, означає втратити благодать. Тіло може знайти комфорт, але душа втратить мир. Так він говорив тим, хто думав лише про земні блага. Він бачив духовну небезпеку для тих, хто не залишає місць безблагодатних, де немає місця для Бога. За його словами, лише покаяння і відхід від гріховних місць допоможуть зберегти душу. Наші сучасні старці також попереджають про небезпеку життя у світі, де зникає віра, де людське серце наповнюється лише марнотою. Вони бачать, як суєта і прагнення до розкоші заступають духовні цінності, і як від цього втрачається мир і радість у людських душах. Їхні слова відлунюють в наших серцях, закликаючи замислитися над тим, що приносить нам справжнє щастя.
Бо щастя не в грошах чи комфорті, а в тому, щоб наша душа була в мирі з Богом. І ось настає момент, коли варто розкрити, про що ж ці попередження, про які так довго говорили святі отці і старці. Ті, хто залишаться в місцях, де панує бездуховність, де заповіді Божі не шануються, пожаліють про це. Не відразу, не миттєво, але невідворотно прийде розуміння, що в тих місцях не знайдеться спасіння душі. Такі місця можуть спокушати комфортом, обіцянками швидкого збагачення, суєтою і гламуром, але за цим ховається духовна пустка. Ті, хто залишаться там, відчують, як душа стає порожньою, як втрачається радість і мир. Господь через святих попереджав, що місця, де люди живуть без Бога, стануть пасткою. Лаврентій Чернігівський говорив: «Там, де немає Бога, немає і надії». Іона Одеський нагадував, що душа не зможе знайти спокій в безбожних містах. І сьогодні ці слова стають актуальними, як ніколи. Браття і сестри, не залишайтеся в місцях, де віра вмирає, де серце стає каменем. Бо в кінці шляху залишиться лише жаль і відчуття втрати, коли не буде змоги повернути втрачену благодать.